Топ три різдвяні християнські фільми для сімейного перегляду. Поїхали! Номер один. Я вірю. Це історія про силу віри, яка змінює життя та показує, що навіть маленька надія може творити великі дива. Номер два. Тиха ніч. Різдвяна ніч, що мала стати святом спокою, перетворюється на випробування для однієї родини. Фільм з цікавим сюжетом і чудово вписується в контекст українського сьогодення. Номер три. Хроніки Нарнії. Четверо дітей відкривають двері у магічний світ, де на них чекають пригоди, дружба та битви за добро проти темряви. У центрі історії благородна жертва Лева Аслана, яка нагадує про самопожертву Христа заради перемоги світла над злом. А який ваш улюблений різдвяний християнський фільм? Відповідь залишайте в коментарях.